Розібрав я supercam цей. Тут є ще одна камера, вона доволі примітивна, як в звичайному FPV, тому нема ніякого смислу. Мотор поки не знімав, мені не цікаво це. Тут і драйвер є, от якраз на цей мотор. Теж не дуже цікаво. А от камера це вже цікавіше. Чому? Тому що вона ціла. Був лише розбитий захисний фільтр скло, але це не проблема. Камера, по суті, працює. Що ми тут маємо? Блок вичислительний, обчислювальний блок, який йде окремим шлейфом на загальну плату. Так, є у нас тут під'єднаний це радіопередавач відеосигналу і є штатна антена цього суперкаму. Також модуль відеопередатчика, від якого ще є роз'єм обміну даними. Ну і загальна вся ця система. Спробуємо дати живлення на цю мануфактуру. Ефект не відразу. Так воно працює.